Сформували перший пучок для чого? Що ми зробили? Ми витиснули всю залишкову кров звідси. Для чого? Щоб побачити, звідки тече.
Швидко виявили рану та затампонували її до приїзду лікарів. Це одне з найважливіших правил домедичної допомоги, зазначають фахівці. Саме цьому та іншим правилам порятунку навчали патрульних під час тренінгу. Допоки одні тампонують рану, решта вчиться накладати джгути.
Якщо ми накладаємо максимально високо, ви маєте перевірити обов'язково кармани, що там у вас є, щоб ви не наклали на щось жорстке. Коли ви накладаєте на ногу, ви можете зробити упор собі об вороток, щоб його добре натягти.
Тренінг проводять фахівці Товариства Червоного Хреста спеціально для працівників патрульної поліції. Інспектори зізнаються, хоч і знають правила домедичної допомоги, проте такі практичні тренінги зайвими не бувають. Адже їхня робота нерідко пов'язана з критичними ситуаціями, де потрібно швидко оцінити подію та визначитись з першочерговими діями.
Вдосконалюють свої навички з надання домедичної підготовки. Туди входить, що саме перше необхідне, це зупинка масивних кровотечі, також серцево-легенева реанімація, ну і взагалі евакуація і допомога пораненим особам, які можуть трапитися як в ДТП, так і на місцях прильотів. Також, в принципі, в побуті бувають травми, які зачастую не дуже сумісні з життям, і треба надати першу допомогу.
Для мене це не перший тренінг, але закріплення цих навичок – це, ну, тренування повинно завжди бути. Тому наклали турнікети, зараз тільки що робили певні маніпуляції з бинтами для накладання першої медичної допомоги, давляча пов'язка. Розрізняли певні стани, критичні, критична кровотеча. Критична кровотеча, ну, кожен поліцейський повинен її вміти зупинити.
Знання з надання першої домедичної допомоги можуть врятувати життя, наприклад, під час ворожих прильотів, ДТП, озброєних сутичок чи навіть у побуті. Тож фахівці Товариства Червоного Хреста України впевнені, що такі навички потрібні усім.
Кожен блок занять поділений на теоретичні заняття. Після цього йде практичне відпрацювання. Ну, наразі ви бачите, відпрацьовується там надання допомоги при критичній кровотечі. Далі буде надання допомоги при серцево-легеневій реанімації, ну, тобто серцево-легенева реанімація, а також там при втраті свідомості і інших, ну, тобто небезпечних станах. Проходити такі навчання потрібно постійно і, ну, я вважаю, для всіх вони актуальні.
По завершенню правоохоронці отримали сертифікати про вдале проходження тренінгу з надання першої домедичної допомоги. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.